Усім привіт! Сьогодні п'ятниця, 24 січня 2025 року. Ми знімаємо для вас ціни на автомобілі на паркувальному майданчику в місті Луцьку. Показуємо для вас ціни на автомобілі, які продаються, які роки, які пробіги і з якими цінами дані автомобілі. Розказуємо коротку характеристику автомобіля по комплектації. Якщо продавець зазначився, то ми його вам і озвучуємо, і заодно і знімаємо. Дякую, хто підписався на наш канал, хто не підписався, підписуйтеся, натискайте вподобайку, напишіть будь-який коментар під даним відео. Також пропоную стати спонсором нашого каналу, де ви будете бачити окреме відео, яке виходить з іншого паркувального майданчику. Всього за 1 долар в місяць ви будете мати доступ до цього відео. Всіх запрошую стати спонсором нашого каналу. І приємного перегляду на наших відео. Є це Renault Меганчик четвертий моделі. Четвертій моделі. Тут там ще один зараз покажу. Яка ціна? 19 рік, 1,5 дизель, рідна фарба, 194 пробігу, 12 950, є телефончик продавця. Телефонуйте. Так, ще один меганчик. Цей попередній був в універсалі кузов, тут хетчбек. Можна такий придбати, можна такий. Там є телефончики продавця, телефонуйте. Подивіться один, подивіться другий, можна щось собі підібрати. 17 рік, дуже новий автомобіль. 1,5 дизель, пробіг 188, 10 100. Ну, такі автомобільчики продаються. Один меганчик, другий. Дача. Дача. Далі у нас дача. Дача Duster. 14 рік, 1,5 дизель. Телефончик є. Зараз покажу серединку дачі Duster. Ці вже мегани не буду показувати. Дивилися. Так, отак, дача Duster, шестиступенева механіка. Так, продовжуємо далі. Гольф 5. П'ятий гольф. Хетчбек. 5950, 2008 рік. Пробіг 168 тисяч. Такий п'ятий гольф. Так, далі у нас електроавтомобіль. Hyundai Kona.
Батарея 64 кВт, 19 рік, 16 300. Є телефончик, електроавтомобіль. Там є датчик світла, дощу. Ще одна Kia. Kia у нас. Дивимося. Так, теж електроавтомобіль Kia Niro. 20 рік, 64 кВт двигун, ой, батарея. 450 км запасу. 18 900. 18 900. Так, зараз підійдемо. Йдемо по цьому ряду, так і далі будемо знімати. Так, Шкода А7. Октавія. Так. Дивимося, 16 рік. 2.0 дизель, 10 950. Є торг. Ще одна Октавія А7. 13 рік, 1.8 бензин, 156 пробігу, 11 650. Так, Renault Scenic. Продається Renault Scenic. 12 рік, 1,5 дизель, 263 пробігу, 8250. Є телефончик. Так, Hyundai Santa Fe. Hyundai Santa Fe. Це у нас семимісний автомобіль 12 року випуску, 13 500. Пробіг 240 тисяч, дизель 2.2.
Volvo V50 продається. Продається Volvo V50 чорного кольору. 10 рік, 1,6 двигун. Так, інформація є, електропартроніки, комп'ютер, датчик дощу, круїз-контроль, 203 пробігу, 7,0. Телефончик є. 7,0 коштує даний автомобіль. Так, тут далі у нас йде Toyota. Продається. Так, Toyota Avensis 2008 року випуску. 1,8 бензин, 7 тисяч. Така Toyota Avensis. Chevrolet Captiva. Кому треба кросовер, є. Можна подивитися. 11 900, 11 рік. 2,2 дизель, автомат, 7 місць. Renault Grand Scenic. Renault Grand Scenic. 14 рік, 11 450. Пробіг має 193 тисячі. Так, півтора дизель стандартно. Телефончики продавця є, телефонуйте. Октавія А7, Універсал. Білий колір, парктроніки. 18 рік, модель 19-го, 218 пробігу, 17 200 ціна.
Так, рухаємось далі. Тепер знімаємо ціни на ось такому майданчику, де є дуже багато автомобілів. Так, А5. А5. Октавія біла. 12 рік, 9500. Пробіг 259 тисяч. Октавія ВРС. Дивимося, що вона коштує. Такі круті, круті диски. Так, 19 рік, 201 тисяча пробігу. Не немає і телефончик. Кого цікаво, телефонуйте. Так, Volkswagen Caddy. Volkswagen Caddy. 20 рік, 19 800. Інформація для вас зняв, зупиніть на паузу. Подивіться, що вас цікавить, чи все, що ви хочете, щоб було в автомобілі, чи є в цьому кадіку. А ми продовжуємо. Для вас знімаємо Renault Trafic. Максі база бусика цього. Ох, як високо оголошення. Що ви там бачите? 9 місць, а ціни немає, телефончик тільки є. Нема ціни, тому я зараз підійду. Ні, нема ціни. Не залишив продавець ціну. Залишив тільки телефончик. Зараз я вам покажу, що в салончику. Дивіться. Passenger. Це у нас, що у нас оригінальний пасажир. О, бачите, пічка дує знизу там є. Якщо вантажний був переобладнаний пасажирський, то там її немає. Це другий ряд. Так, Grand Scenic. Renault Grand Scenic. Дивимося, що це у нас за автомобільчик. 12 року випуску, 8700, 7 місць. Телефонуйте до продавця, якщо вас зацікавив цей Grand Scenic. Якщо вас зацікавив цей трафік, телефонуйте до того продавця.
Так, отака прикольна Audi в білому кольорі. На чорних легкосплавних дисках, передні парктроніки. Протитуманки є передні. Затемнене лобове скло. Audi A6 в кузові C7, 12 рік, 3.0 дизель, 254 пробігу, Quattro, повний привід, 19 999. Така Audi A6 в кузові C7 продається. Покажу вам салон Audi, що я буду бачити. Ну, щось видно. А так виглядає салон. Оце є Audi.